А ви колись відчували дуже, дуже чарівний запах, який вів вас у одне цікаве місце? От сьогоднішня моя історія буде саме про це. Почнімо. Вранці весною я вирішила пограти у садку. Вийшла, прийшла у садок, а там неймовірний запах. Я почала йти на запах. Чим далі я йшла, тим більше пахло на вулиці. Я так цим захопилася, що навіть не помітила, як проминула свою вулицю. Я прийшла знову в сад, тільки не у свій. Там була велика квітуча яблуня, а під нею сидів молодий хлопчина років 15. Він був одягнутий у білу сорочку по коліна з голубими очима і світлим волоссям. В нього на голові був вінок із ромашок і маргариток. Він сидів, мріяв і намугикував собі якусь весняну пісеньку. Мені стало дуже цікаво, хто це такий. Я підійшла до нього і сказала: "Привіт! Хто ти такий?" Він відповів: "Привіт, я дух весни, а ти хто така?" Я дуже налякалась і сказала: Я Оленка", дуже наляканим голосом. Він сказав: "Сідай біля мене, я тобі все поясню". І він мені розказав те, що коли триває весна, то він сидить під яблунею і намугикує собі пісеньку. А коли весна йде від нас, він іде разом з нею. Отака цікава історія. Бажаю усім удачі. До побачення!